Зараз у нас буквально за хвилину має бути на зв'язку Владислав Селезньов із інформацією про те, що зараз відбувається в зоні АТО. Є на зв'язку. Давайте послухаємо Владислава, потім кілька слів ще я скажу про голодні бунти в ДНР та ЛНР. Пане Владиславе, добрий вечір.
Доброго вечора і вам.
Я так бачу, що вихідні, особливо неділя, були досить важкими днями для наших сил. Загинули люди. Сьогодні, от я читаю, що не було втрат з боку української сторони. Яка ситуація станом на вечір і які очікування перед ніччю?
На жаль, цю позитивну статистику нам не вдалося врятувати. Сьогодні сталося 23 обстріли позицій українських військовослужбовців. Двічі на наші сили підривалися на фугасі. Ще був зафіксовано один підрив на розтяжки. Тож сумна статистика нині виглядає таким чином. Ми сьогодні протягом дня втратили безповоротно 5 українських військовослужбовців. Ще семеро отримали поранення різного ступеня важкості, усіх військових поранених доправлено до медичних закладів. Ситуація найбільш складна на Дебальцевському плацдармі. Саме там бойовики ведуть обстріл наших позицій, саме там вони почали активно мінувати дороги, встановлювати фугаси, наражаючи тим самим на небезпеку не лише українських військових, які рухаються визначеними шляхами, а й мирне населення Донбасу, яке пересувається основними шляхами комунікації за власними маршрутами. Тож ситуація продовжує загострюватись, гинуть люди, в тому числі гинуть мирне населення Донбасу.
І є інформація в нас, що в деяких містах, які перебувають під контролем ЛНР і ДНР, виникають голодні бунти. Населення вже теж не сприймає, я так розумію, терористичну владу і хоче якихось змін. Чи ви чули про такі вибухи народного гніву? І чи є якісь наслідки? Можливо, там стріляли в людей чи ще щось, якщо у вас є така інформація?
Достатньо важко відслідковувати ту ситуацію, яка є на території, що нині підконтрольна бойовикам. Цілком природно, що ці проблеми є, які виникають. Вони виникають, тому що інфраструктура регіону поступово знищується бойовиками, знищуються об'єкти промисловості, знищуються шляхи комунікації, знищуються всі ті речі, які забезпечують роботу, забезпечують продуктами харчування, забезпечують усім необхідним мирне населення Донбасу. Все, що можливо, ми робимо в першу чергу на територіях, що підконтрольна сил антитерористичної операції, вживаємо і всіх необхідних заходів для того, щоб, по-перше, забезпечити продуктами харчування, питною водою та усім необхідним продуктами першої необхідності мешканців, всього, що мешкають на територіях, що підконтрольна Сил антитерористичної операції. Буквально найближчими днями буде реалізовано кілька таких гуманітарних проєктів для того, щоб мешканці Донбасу, що знаходяться на території підконтрольної силам АТО, отримали все те, що вкрай необхідно нині, особливо в той час, коли на порогі стоїть зима і місцеві мешканці мають потребу в речах першої необхідності.